Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчата. З вами я, бабуся Надюся. Любі дітки, чи допомагаєте ви своїм мамам і таткам? А чи дівчатка допомагають мамам готувати їжу? Чи вмієте ви варити борщ? Тож давайте послухаємо, як же варити борщ. Борщ хазяїн на столі. Давним-давно, коли магазинів не було на кожному кроці і овочі та фрукти не росли на полицях, як дехто думає сьогодні, людям доводилося вирощувати їх самотужки. З ранньої весни до пізньої осені і в саду, і на городі кипіла робота. То посадити, то полити, то посапати, то зібрати. Та треба ж в цьому і лад дати. З городу занести до льоху багато різних овочів, картоплю, буряки, моркву, капусту, цибулю, часник. А із саду забрати яблука, груші та інші фрукти. А квасольку забули занести до комірчини. Одного разу мама запропонувала Даринці допомогти їй зварити борщ. А щоб приємніше було його їсти, вирішили запросити в гості дідуся і бабусю. Даринка поцікавилась, з чого ж почнемо? Ти, доню, сідай і перебирай квасольку, а я принесу з льоху овочі. А тим часом у печі вже булькала вода у горщику. Даринка під пильним поглядом мами підкинула у піч соснових шишок і засипала в горщик квасольку. Мама підготувала і нарізала овочі. Разом із дівчинкою в горщик клали бурячка, картоплю, моркву, капусту. Коли горщик весело кипів, туди поклали засмажку з цибульки, бурячка та моркви, заправлених томатами. Продегустувати борщ мама доручила Даринці. Дівчинка взяла велику ложку, зачерпнула трішки страви гарячої і піднесла до рота. Доню, під носом вітер є, дмухай, щоб не опеклась. Мамо, дуже смачно, але чогось не вистачає. О, то ти в мене справжня господиня. Додамо зелені й приправи.
Нехай борщ просто настоїться на припічку, а ми будемо накривати на стіл. З дверей почувся знайомий голос дідуся. А ми до вас із пампушками. І з часником, добавила бабуся. Тато нарізав сало. У кімнаті запахло борщем. Його з горщика насипала мама. За столом зібралася родина. Неквапливо велась розмова. Який смачний борщ, сказав дідусь. Борщ завжди хазяїн на столі.